Всім привіт! Ось і добігає кінця дві тисячі двадцять другий рік. Цей рік, м'яко кажучи, був дуже складним. Всі ми знаємо, що зараз відбувається в Україні. І тому для нашого YouTube каналу рік, що минає, був фактично повним провалом. Було багато планів і жодного не виконано. Про дрон і його використання довелося забути через загальновідомі обмеження. Та й просто подій, які хочеться вам продемонструвати, було не так багато, як завжди. Але, як не дивно, попри все, ми вперто зростаємо. На каналі вже майже тисяча чотириста п'ятдесят підписників. І ми дуже вдячні всім старим підписникам за те, що залишаєтесь з нами, і всім новим, хто прийшов до нас на канал у цей важкий час. Ми сподіваємось, що скоро закінчиться війна, і ми знову зможемо вас радувати новими цікавими відео. А в новому році хотілося б побажати вам найголовнішого – нашої перемоги, мирного неба над головою і, звичайно ж, здоров'я та безпеки в нашому неспокійному світі.
Якщо можна, я також додам пару слів. От буквально за кілька годин вже починається новий дві тисячі двадцять третій рік. І я дуже багато чула від різних людей про те, що у них немає жодного новорічного настрою. Так от, як не дивно, новорічний настрій у мене є. Хоча я абсолютно не є такою собі людиною-позитивчиком. Я тут, я залишаюся на своїй землі, де я народилася і де живу. Я дихаю в одному ритмі з моїм рідним Києвом, з його пагорбами і численними річками, з історичним правим берегом і веселим сучасним лівобережжям. Я його невід'ємна частина, так само, як і він проростає у моїй душі. Ми разом з моїм містом дочекаємося перемоги, і у нас все буде просто прекрасно. А поки що ми просто працюємо і робимо те, що від нас залежить. У цьому році на нас чекає перемога, і це найкраще, що може бути в нашому житті. Веселих свят всім нам, друзі! Щасливого нового року і до нових зустрічей!